На черговій сесії Первомайської міськради до депутатів звернулася жителька вулиці Кам'яномостівська. Галина Петренко разом з іншими людьми зібрала близько 200 підписів під зверненням на ім'я міського голови з проханням вирішити проблему з водопостачанням мікрорайону.
Я розумію, що якщо виключають воду, то це певні проблеми нашого міста, не просто так її виключають. Але хотілося б, щоб був змінений графік водопостачання. Це дуже велика проблема для жителів міста. Іде літо, всі діти, ну не можна так жити. Тому я хотіла б вас попросити, допоможіть, пожалуйста, змінити цей графік.
Вже майже 2 місяці жителі мікрорайону Коротченка та прилеглих потерпають без води в найбільш затребуваний час – зранку та ввечері. Особливо не вистачає води у вечірній час, адже дорогоцінна рідина з'являється лише після 22-ї години. Обіцянки директора водоканалу встановити автономні генератори або домовитися з новим керівництвом обленерго залишилися невиконаними.
У нас потребителей воды. К сожалению, вот на
Між тим борг в розмірі близько 4 мільйонів гривень продовжує накопичуватись.
В березні місяці сплачено, я отримала щойно довідку, сплачено 176 тисяч гривень за електроенергію. Питання і 241,5 тисячі підприємству винні за пільги і субсидії. Тобто вони, на жаль, не надходять із державного бюджету.
На благання Галини Петренко депутати розвели руками, з обленерго розрахуватися нічим. Все, що змогли, це проголосувати за звернення до Кабінету міністрів з проханням допомогти вирішити проблемну ситуацію.